Привіт, шановні друзі! Сьогодні займаюся пересадкою такої чудової рослини, яка називається хоста. Це декоративна рослина, яку полюбляють, де, ну, багато полюбляє дачників, які займаються садовими культурами і вирощуванням квітів. Я також <laughs> не виключення і також люблю таку рослину. У мене дві, два види такої хости, і одна з них оце така плямиста із такими полосочками, якщо ви бачите. Це хоста, яка любить більш сонячні такі місця посадки. Тому сьогодні я її і висаджу саме на сонячному місці. Що для цього потрібно? У мене був цілий здоровий кущ хости. Я його розділила, ось як бачите, на декілька. Ось бачите, кущиків. Хоста ця росла у мене, мабуть, вже на одному місці років десять, їй богу. десять років точно росла. Але я її вирішила пересадити, розсадити, щоб їй було більше кущиків. І отже, ось дивіться, стільки в мене вийшло саджанців цієї хости. Можна засадити цілу клумбу ними. Отже, от зараз буду в цьому місці спочатку садити, потім е, знайду ще сонячні місця. Отже, що для цього потрібно? Для того, щоб посадити хосту, ми спочатку обробляємо місце для посадки отакою золою. Просто звичайна зола із вогнища. Накидаємо туди трошечки в луночку і заливаємо універсальним добривом водичкою. Універсальне добриво у мене настояне на бур'янах, чистотіл, кропива і деякі бур'яни, які я постійно зриваю, я вкидаю туди в водичку. І, звичайно, вони настаюються десь недільки дві, бродять. І тоді це дуже гарне діюче універсальне добриво, яке я використовую для всіх видів рослин. І для квітів, і для е, овочів своїх, овочних культур. Отже, висаджуємо отаким способом. Водичка зараз війде в землю, і ми потихеньку зариваємо цю рослинку. Стараємося не засипати земелькою отам оту розеточку, щоб молоденькі саджанці, як будуть уже, як приймуться, будуть випускати листочки, щоб їм було неважко це робити. Отже, перший кущик у нас є, другий кущик садимо. Отак, плотнесенько, гарнесенько.
Ця хоста, вона росла у мене отут у тіні біля ірисок оцих, біля цих півників, в народі, як називають їх. І тому вона е, е, трішечки, е, як би сказати, е, втратила оце полосання своє, забарвлення, полоскувате таке, полосочками. Але зараз трішечки ось на сонечку вона побуде, і, звичайно, вона повернеться до отого гарного забарвлення, яке ось трішечки тут є, проглядається на листочках. Ось бачите, такі полосочки. Отже, продовжуємо далі садити в іншу луночку. Зараз я також засипаю золою, заливаю універсальним добривом, тому що хости дуже люблять е, гарну родючу землю, і щоб вона була е, пухка і м'якенька. Отже, садимо ось сюди також розеточку, ось, бачите, листочок там уже починає вилазити. Ми її акуратненько не закидаємо земелькою. Отак. Так, гарно. І хоста буде рости також тут. Отже, як бачите, вже два кущики у нас мають такий вигляд. З однієї, з однієї хости у нас ми отримали три кущики. Вітаю вас е, з таким гарним, як би сказати, е, розведенням хости. Бажаю вам гарного дня. Завітайте до мене на канал, ставте лайки, підписуйтесь, став, е, коментуйте. До побачення.